Дочекався я довгожданого станочка. Це імпульсне, це щось нове, це вже таке, що можна чистити алюміній, чистити деревину, лак знімати з дерева. Я не знаю, такі роботи вже більш акуратні і ніжні. Його потужність двісті ват всього-навсього. двісті ват він е, видає, е, потребляє один кіловат потужності. Е, гарно чистить нержавійку, гарно чистить алюміній до біла. Е, так само з металом, е, з іржою, з фарбою працює, але цікаво, що я, що з деревиною працює, цікаво, що він більш, він не гріє метал, він е, працює набагато другий принцип роботи. Оце його тільки при-, доставили, от розпакував, зараз при вас спробую запустити. Не знаю, я ще перший раз, я не знаю, як з ним розібратися, ще багато в мене питань є. От. Будемо пробувати з ним розібратися. Запускаємо його. О, пішов процес. Лазерна система очищення. Українська мова. Система лазерної очистки. З чого начати? Давай налаштування подивимося. Пароль. Я що знаю пароль? Очистка. Привіт. Все, готовий до, до очищення, але треба подати ще воздух і будемо зараз розбиратися. Ребята, не все так просто. Думав, що включив і він одразу буде працювати. Ні, поки розібрався. Дивіться, як цікаво працює. Дивіться, як чисто. Та ти що? Тихенько. Дивіться. До біла. От мені цікаво. Диви, навіть не тепле. Єлі-єлі. Та ти що, диви, клас. Зараз спробуємо алюміній. Поки вже нас запустили цю ласточку. Друзі, спробуємо алюміній. Не знаю, оце я чистив звичайним лазером. Бачите, от е, прямого е, ізлучення. А це зараз будемо пробувати імпульсом. Не знаю, ще перший раз. Та ти що, дивись. Друзі, ну різницю видно, да, дивіться? Це з звичайним лазером, воно чисте від, від бруду, від всього. А це от імпульсом. Чудово. А ну давайте спробуємо. От іржа трохи є. Усі роки ще не розібрався. О. Та ти що, диви.
Пробуй, навіть не є ледь тепленьке. Та ти що, дивіться, друзі. Тепер ви вже можете звертатися по чистці ВІН номера. Є спеціальний апарат, який нічого не зробить ВІН номеру, але чистить до пуття. Так що звертайтеся, що касаємо ВІН номера.